Добрий день, малята! Знову раді бачити вас в творчій майстерні Антошка. Сьогодні ми будемо з вами робити аплікацію з осіннього листя. Послухайте віршик, і ви дізнаєтеся, хто ж головний герой сьогоднішньої зустрічі. Індик стоїть бундюжно, немов великий пан. Червона краватка, у смужечку жупан. Ноги в шкіряних чоботях, ззаду ще й шпора блищить. На голові синя шапка, дзьоб червоненький стерчить. Роздує свої сірі щоки, кричить: пуль-пуль-пуль, пуль-пуль-пуль. До мене ви не підходьте, бо я пташиний патруль. Так, друзі, це індик. Це великий свійський птах. У нього міцне кругле тіло, сильні лапи і широкий, схожий на віяло, хвіст. На голові гребінець червоно-синього кольору і шкірясті складочки біля дзьоба. Пір'я темне та блискуче. Отже, сьогодні з осіннього листя ми його будемо і робити. Але спочатку, як завжди, давайте приготуємо пальчики до роботи.
Пальчикова гімнастика. Раз, два, три.
Привіт, малята! Повторюйте за мною. Раз, підняли догори. Два, сховали у дворі. Три, постукали віконце. На чотири ловим сонце. П'ять, долоньки ми зімкнемо. І в обійми всіх візьмемо. А тепер давайте повторимо нашу пальчикову гімнастику ще раз. Раз, підняли догори. Два, сховали у дворі. Три, постукали віконце. На чотири ловим сонце. П'ять, долоньки ми зімкнемо. І в обійми всіх візьмемо.
Які ж матеріали для роботи нам будуть потрібні? Ножиці, клей, пензлик, серветка, картон жовтого кольору. Я назбирала багато різноманітних листочків. Тут у мене і листя смородини, і плюща, і дикого винограду, маркер, а також можна взяти ось такі пластмасові оченята або намалювати їх самим. А це тулуб індика. Більший кружечок – це тулуб, а менший – це голова.
Жовтий трикутничок – це дзьоб, а овал червоного кольору – це складочки, які розташовуються у індика біля дзьоба. Тож, малята, починаємо. Картон ми розміщуємо горизонтально. Спочатку з листя ми будемо робити хвіст. В центрі аркуша викладаємо три великих листочка дикого винограду. Потім зверху викладаємо листя меншого розміру. А тепер тулуб індика. А в кінці роботи ми йому приклеїмо гребінець та маркером домалюємо лапи. Кожен листочок нам потрібно перегорнути зворотньою стороною до себе і гарно змастити клеєм. Прикладаємо до картона, приклеюємо, зайвий клей прибираємо серветкою і розгладжуємо листочок. Робимо тулуб. Спочатку клеєм намазуємо більший круг, приклеюємо, серветочкою притискаємо, забираємо зайвий клей, потім менший кружечок, це голова. Прикладаємо зверху. Тепер ми будемо приклеювати складочку і дзьоб.
Залишається приклеяти очі, а гребінець у мене буде із листячка смородини. Домальовуємо лапки. Ось такого індика із осінніх листочків ми сьогодні, малята, з вами зробили. Сходіть з батьками в осінній парк та назбирайте листочків та зробіть із них ось такого індика. Адже працювати з природнім матеріалом – це завжди весело та цікаво. Тож до нових зустрічей, малята! В творчій майстерні Антошка!